Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаєм.
Принеси в своїй торбинці не цукерки, не солодкі мандарини.
Не гостинці і не в іграшках ялинки.
Телефона теж не треба.
Тільки мирного нам неба!
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за стійкість, мужність та незламність, відданість державі та українському народу. Цей святковий день ми бажаємо вам мирного неба.
Міцного здоров'я, високих успіхів, козацької мужності і незламної віри.
Світлого щастя, здійснення заповітних мрій, вірного кохання і домашнього затишку.
Повертайтеся скоріше додому. Ми молимося за вас!
Ми молимося за вас!